Вчора я мала абсолютно страшну зустріч, на якій дізналася, що коли сім'ї повернули тіло закатованого бійця, який воював на Азовсталі, якого видалили всі органи, йому написали висновок, що він вмер від пневмонії. Українські лікарі переписали цей висновок, а коли адвокати родини пішли в суд, суд відмовився визнавати, що боєць загинув, захищаючи державу, будучи закатованим в московських трупарнях. Після цього суддя вийшов і сказав: вибачте, але у мене наказ зверху, бо нема грошей. Таких справ уже десятки. І рідні готові свідчити. І коли в держави немає грошей заплатити компенсацію за загибель бійця, його родині, його дітям, у вас, недолюдки, є шістсот мільйонів євро купляти московські реактори, купляти московський брухт, узалежнюючи Україну від Московської Федерації і знищуючи можливості перенаправити ці гроші, зокрема на потреби військовослужбовців, щоб вони захищали українську державу. У вас традиційно гроші знаходяться на все. У вас немає грошей на безпеку і оборону, на зарплати військовослужбовцям, а що найстрашніше, на компенсації родинам загиблих. Бог все бачить, ви за це заплатите. І це не погроза, це попередження.